Віктор Скрипник проти своєї колишньої команди Луганської «Зорі». Перший тур чемпіонату України. «Зоря» приймала Ворсклу. Ну і, друзі, що вийшло із цього поєдинку, я пропоную вам переглянути у нашому детальному огляді. У «Зорі» вийшла доволі молода, оновлена команда. Звісно, залишились деякі футболісти, лідери із минулого сезону. На вістрі атаки сьогодні вийшов Безбородько. У складі полтавської «Ворскли» теж певні зміни, але все ж таки багато ключових футболістів залишилося. Додалися легіонери, і попереду сьогодні був тандем Степанюка та Марлісона. Тому, друзі, дивимося детальний огляд цього матчу. Ну а наші партнери, компанія «Паріматч», закликають дотримуватися принципів відповідальної гри і пам'ятати, що азартні ігри – це лише розвага. «Паріматч», вболівай серцем, грай головою. Дуже цікавий поєдинок, відкриття чемпіонату України першим туром. І одразу ж такий матч, матч, вивіска якого могла б здивувати вболівальників у минулі сезони. Ну і зараз це насправді теж вдалося. Знакова зустріч для Віктора Скрипника проти своєї колишньої команди. І уже перші хвилини показали, що цей поєдинок точно не буде а, сумним. А, віддає передачу зараз Булеца на Крістіана, і той прокидає м'яч повз Різника. Різник, як бачимо, фолить, і Катерина Монзуль призначає одинадцятиметровий. Повтор цього епізоду, дійсно, Кристиан перший на м'ячі. І таким чином а, заробляє він порушення правил у боротьбі із Різником. Пробивати цей пенальті пішов Єгор Назарина, який реалізував його, забиває Єгор Назарина перший м'яч нового чемпіонату України із пенальті. І таким чином рахунок у нашому протистоянні став один нуль. Помилка Різника, але тут, напевно, не варто говорити лише про це. Дуже добре розіграли футболісти «Зорі» попереду. Відзначимо Крістіана, який єдиний легіонер у складі «Зорі», бразилець. Він насправді дуже добре вписується у ігрову схему луганської команди. Ми пригадуємо, як в минулому сезоні теж Скрипник його часто залучав до гри, але це було здебільшого у другому таймі. Кристиан виходив на заміну, зараз він намагається закріпитися у стартовому складі. Ось така результативна дія від бразильця. Відповідь від Ворскли. Підопічні Віктора Скрипника намагалися теж агресивно йти в атаку, але у них це виходило не так яскраво, як у луганської команди. І варто відзначити, що у захисті у полтавців були певні проблеми. Ось знову прохід дуже швидкий від Кабаєва, лівим флангом простріл вздовж воріт і Безбородько. Хапається він за голову, адже не зміг замкнути цю прострільну передачу.
Варто відзначити, як візуально легко давалися усі ці атаки луганській команді. Знову ще одна передача і навіс від Кабаєва у штрафний майданчик, і тут е, якимсь дивом м'яч прилітає до Безбородька, той знову пробиває. Дуже хороший момент у виконанні Зорі, але свою команду виручає цього разу Дмитро Різник. Ось тут дивимось повтор. Невдалий відскок, рикошет, і Безбородько опиняється перший на м'ячі. Він завдає удару, удару в ближній кут, але Різник реагує, попри те, що удар був доволі потужний, вдається відбити. Ось таке невдале введення м'яча і стрімка атака луганської команди. Кабаєв, Кабаєв під себе пробиває, але на місці Дмитро Різник. Знову атака лівим флангом. Владислав Кабаєв дуже якісний поєдинок провів. І саме через лівий фланг було дуже багато загострень від луганської команди, від команди Патріка Ван Леувена, який ось так дебютує доволі непогано у чемпіонаті України. Ми знаємо, що Зоря вилетіла з Єврокубків, так само як і Ворскла, не пройшли вони кваліфікацію до Ліги конференції, Зоря програла університеті, Ворскла АІКу. Обидва поєдинки були цікаві, але обидві команди тепер концентруються на внутрішньому чемпіонаті. Відповідь від Ворскли, відповідь від команди Віктора Скрипника. У Дмитра Мацапури насправді було дуже мало роботи у цьому поєдинку, от в першому таймі особливо. І тут дивимося, як Нуртотре пробивав. Пробивав, намагався на техніку ось так у верхній правий кут пробити, але пробив вище воріт, не вдалося йому це зробити. Ну і знову, знову підбирання за Зорею, знову розриви між лініями, провали в обороні полтавської команди. І цього разу опиняється на ударній позиції Крістіан. Дуже добре він відпрацьовував у цьому протистоянні і пробиває бразилець у ближній кут, намагався ось так перехитрити, напевно, Різника, адже удар напрошувався в дальній кут. Абсолютно вільний простір і ідеальна можливість забивати, але відзначимо також і позиційну гру від Дмитра Різника. Як вдало він обрав позицію і зреагував по удару, що найважливіше. Ну і ось момент дуже і дуже е, невдалий для команди полтавської Ворскли. Безбородько. Безбородько виходить віч-навіч і обігрує Різника. Ось так на паузі вдається йому прокинути м'яч повз голкіпера полтавської команди і забити. Забити у порожні ворота, зробити рахунок два нуль і зміцнити перевагу своєї команди у цьому поєдинку. Набагато більше було моментів у луганської Зорі, якщо порівнювати навіть із Ворсклою. Тут не було офсайду, ще перебував на власній половині поля Безбородько, коли стартував на цей м'яч. І ось так ніхто із захисників уже не встигав допомогти, не встигав виручити.
Варто відзначити, що поєдинок відбувався в Ужгороді, і а, саме в такий час, згідно нових правил, нових умов проведення чемпіонату України, ось цей матч ми бачили, і шалена спека, зрозуміло, що за таких погодних умов дуже складно грати футболістам, складно фізично, але такі наші нинішні реалії. Полтавчани, полтавці теж відповідали. Ось тут правий оборонець команди Скрипника Феліпе, який дуже багато, насправді, підключався до атаки, пробиває з лівої ноги, розвертається. Ось так виходить на ударну позицію, але цей удар вийшов зовсім не небезпечним для Дмитра Мацапури. А ось і відповідь від Луганської Зорі. Відповідь від команди Патріка Ван Леувена. Удар здалеку від Єгора Назарини. Назарина пробиває потужно, ми знаємо його вміння бити здалеку. Пробиває з рикошетом і м'яч забирає Дмитро Різник. Ось з цього ракурсу буде дуже помітно. Різник встиг зреагувати. Знаємо, що такі рикошети дуже підступні для голкіперів, але у цьому епізоді залишився на своїй позиції голкіпер Полтавської Ворскли. У другому таймі, звісно, підопічні Скрипника активізувалися. Набагато більше почали проводити атак, треба було їм змінювати гру. І Денис Олійник, який приєднався до Ворскли зовсім нещодавно, дуже досвідчений півзахисник, мав непоганий момент, але ось так банально не влучає по м'ячу акцентовано. Ну і відповідь від Луганської Зорі. Практично після того епізоду проходить передача від Кабаєва, і Безбородько опиняється він на ударній позиції і робить дубль. Дубль у цьому поєдинку, забиває двічі. Безбородько, рахунок стає три нуль. Ось такий, можливо, не зовсім очікуваний старт чемпіонату України у матчі Зоря Ворскла. Дійсно, перед початком цього поєдинку багато хто вважав, що саме Ворскла буде фаворитом цього протистояння.
Гол у ворота команди Ворскла забив Денис Безбородько, номер двадцять другий.
Але бачимо по грі, все-таки Луганська Зоря свого суперника переграла. Ну і поки важко сказати, чи це Зоря настільки потужно виглядає, чи все ж таки Ворскла просто ще не зовсім увійшла в сезон, адже перший офіційний поєдинок за практично вісім місяців. Для обох наших команд дуже довго не було офіційного футболу. Зрозуміло, що грали кваліфікацію Єврокубків, але все ж таки це чемпіонат України, і зараз потрібно вже втягуватися, звикати до ось цього темпу, звикати до чемпіонату в таких умовах. Ну і Зоря, як ми бачимо, у першому поєдинку виявилася набагато більш підготовленою.
до ось цих е- баталій. Показують нам Віктора Скрипника, Патріка Ван Леувена. Обидва наставники задумливі і зрозуміло, що попереду будуть дуже і дуже цікаві поєдинки, цікаві моменти. Ось епізод полтавської Ворскли, рахунок уже три нуль. І знову Денис Олійник опиняється в центрі уваги. Намагався він постійно загострювати і за рахунок свого досвіду виходити на ось такі ударні позиції. Тут в останній момент вдається заблокувати цей удар Чурко. Ще один епізод у виконанні полтавської Ворскли. Тут Катерина Монзуль не призначила пенальті у цій атаці полтавської команди. Повтор цього епізоду. Тут махнув ногою Батагов, але Монзуль на цей епізод ніяк не зреагувала. Дмитро Мишньов забиває його забитий м'яч, але е, уболівальники Зорі не поспішайте радіти, адже цей м'яч не зараховано, офсайд. Але знову відзначимо стрімку атаку у виконанні луганської Зорі і те, як е, за рахунок одного-двох дотиків футболісти команди Ван Леувена могли у цьому матчі створювати моменти, створювати ось такі небезпечні атаки. Ворскла наприкінці поєдинку трохи більше додала, зрозуміли гравці, що немає їм чого втрачати, треба йти атакувати, але в таких епізодах насправді дуже впевнено діяв на лінії воріт Дмитро Мацапура, молодий голкіпер луганської команди, який уже має досвід виступів в чемпіонаті України. Ось тут призначає Монзуль пенальті за порушення правил у штрафному майданчику. Там Олійник. Олійника збили, і саме він пішов виконувати цей пенальті і впевнено його реалізував. Ось так рахунок став три один. Тут Мацапура виручити не зміг. Ну і дійсно відзначимо дуже якісний удар від Дениса Олійника. три один, і інтрига насправді трішки повернулася у наше протистояння, адже заключні хвилини цього матчу обіцяли бути дуже цікавими. Ворскла намагалася продовжувати атакувати. Сефері, ось новоспечений, так би мовити, нападник полтавської команди, віддає передачу під удар. І тут сигналізували футболісти Ворскли, що було порушення правил, але
Картину матчу Що грав під номером тридцять восьмим, замінив Сергій Яворський, номер тринадцять.
Монзуль вважає, що Назарина у цьому епізоді не фолив.
Мельничук тут опинився на газоні. Ну і ще одне повернення у Зорю. Дуже цікавий трансфер. Це Назарій Русин, який зараз протягнув класно м'яч, віддав передачу під удар Нагнойному, але той не зміг швидко зорієнтуватися і пробити. Назарій Русин повертається в Зорю, і у Патріка Ван Леувена є е, ротація попереду, дійсно є нападники, є Безбородько, який дублем відзначився, є той же Нагнойний, Русин.
Заміна у команді «Заря». Замість Владислава Кабаєва, що грав під номером сьомим, на поле вийшов Володимир Бражко, номер п'ятий.
Дуже цікаво буде постежити за цією оновленою Зорею, особливо після ось такого поєдинку проти полтавської Ворскли. Полтавці наприкінці зустрічі збільшували тиск, і це, напевно, один із найбільш гострих епізодів у виконанні команди Скрипника. Як тут зараз Мацапура виручив, ну просто нереально. Ідеальна позиція для удару, чудова передача для Степанюка. Він усе правильно робив, пробивав під стійку, але реакція Мацапури, ну, ідеально прочитав цей епізод молодий голкіпер Луганської Зорі і зробив сейв. Ось, ось він, цей момент, дуже красиво, вільний простір, ніхто не перекриває удар. І ви подивіться, Степанюк просто під стієчку пробиває, але Мацапура. Дуже хороші сейви у цьому поєдинку ми бачили від голкіпера луганської команди. І він дуже багато виручав. Вантух. Вантух, який вийшов на заміну, і так десь незвично, напевно, для себе на позиції правого півзахисника догравав цей поєдинок. Він теж мав моменти, і ось один із них намагався в ближній кут поцілити. Ну і на цьому все, друзі. три один. Зоря впевнено перемагає Ворсклу у дебюті чемпіонату України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.